Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Убити пересмішника», авторка Гарпер Лі. Події в романі відбуваються упродовж 3 років 1933-35, під час Великої депресії у вигаданому містечку Мейкомб, штат Алабама, яке носить на собі печать старечої втоми. Розповідь ведеться від імені головної героїні, шестирічної Джин Луїзи Фінч, на прізвисько Всевидько. Частина перша в книзі. Всевидько живе в невеличкому будинку, розташованому на головній вулиці міста. Сім'я Фінч була однією з найстарших в окрузі і складалася з трьох осіб. Глава сім'ї Аттікус, юрист, працював захисником у суді і тримав власну адвокатську контору. Він овдовів кілька років тому і один виховував двох дітей. Різниця у віці між Всевидьком і її старшим братом Джимом становила 4 роки. Виховувати дітей Аттікусу допомагала темношкіра служниця Кемптурнія, жінка сувора, але добра. Діти її трохи побоювались. Ця історія трапилась в той рік, коли брат Джим зламав руку, а почалося все з опудала Редлі. Ці Редліхи, що жили по сусідству з Фінчами, були відлюдною сім'єю. Старші члени цієї родини дуже рідко виходили з дому, а їх сина взагалі ніхто не бачив уже дуже давно. Колись хлопець зв'язався з поганою компанією, і батько замкнув його у будинку. Саме Редлі-молодший і називався Страшило. Його боялися всі діти у місті і обходили занедбаний будинок стороною. Про цю людину ходило багато легенд, а будинок Редлі вважався проклятим. Легенда про опудала зачарувала нового сусіда Всевидька, хлопчика на ім'я Дил. Він приїхав до тітки на літні канікули і подружився з Фінчами. Все літо нові друзі намагалися виманити опудала із дому, але їх спроби успіхом не увінчалися. Восени Всевидько пішла в школу. Тепер їй щодня доводилось ходити повз проклятий будинок. Біля будинку росли високі віргінські дуби.
Одного разу Всевидько знайшла у дуплі одного з дубів пакетик жуйки, а трохи пізніше коробочку з двома щасливими пенні. Від кого ці подарунки, діти тільки здогадувались. На наступне літо знову приїхав Діл, і діти повернулися до свого улюбленого заняття – виманювати опудала з дому. Це тривало доти, доки Аттікус не заборонив дітям приставати до сусідів і розігрувати сценки в їхньому житті. Незважаючи на заборону, дітям все ж вдалося вплинути в історію. Перед від'їздом Ділла знову потягнуло до будинка опудала. Він спробував підібратися до нього в темряві і заглянути у вікно. Зрозуміло, він був не один. Компанію дітлахів застукав Редлі старший. Він прийняв їх за злодіїв і почав стріляти з рушниці. Тікаючи, Джим застряг під огорожею з колючого дроту і повернувся додому без штанів. Коли він прийшов до огорожі за своїм одягом, то виявив штани акуратно складеними і незграбно заштопаними. Восени діти знову знаходили в дуплі подарунки, поки містер Редлі не замазав тайник цементом. Зима того року видалась дуже холодною. Будинки доводилось опалювати, і одного разу вночі загорівся будинок по сусідству з Фінчами. Аттікус вивів дітей на вулицю. Поки Всевидько дивилась на пожежу, хтось дбайливо вкрив її ковдрою. Діти здогадалися, що це був опудало. Незабаром після пожежі Атікусу доручили захищати чорношкірого хлопця, який нібито зґвалтував білу дівчину. Кинути цю справу Атікус не міг, оскільки вірив у невинність свого підзахисного. Городяни і жителі округу не любили чорношкірих і засуджували Аттікуса. Це відбилося і на дітях. Вони не могли чути, як ображають їх батька, і приходили додому всі в синцях. Частина друга книги. Настала весна, і сім'я Фінч збільшилась на одну людину. До них переїхала жити тітка Олександра. Раніше вони жили на сімейній фермі недалеко від міста, але Всевидько підросла, і Олександра вирішила перебратися до брата і підтримати його. Тітка навела в будинку свої порядки і навіть спробувала звільнити темношкіру служницю Келпурнію, але Аттікус їй цього не дозволив.
Через деякий час до компанії дітей знову приєднався Діл. Він втік від матері і відчима. Через тиждень Тома Робінсона, якого захищав Аттікус, перевели в міську в'язницю. В першу ніч двері в'язниці охороняв сам Аттікус. Фермери, які з'їхались з усієї округи, мали намір лінчувати нещасного. Ситуацію врятували діти, яким захотілося дізнатися, куди пішов їх батько. Всевидько впізнали одного з фермерів, і вони не змогли здійснити задумане на очах у дитини. На суд з'їхались майже всі жителі округу. Під час судового засідання Аттікус довів, що Том не винен. Насправді, дівчина домагалася розташування Тома. Боб Юел застав дочку за цим заняттям і побив її, зваливши провину на чорношкірого хлопця. Незважаючи на непрямі докази невинності, присяжні не виправдали Тома. До сих пір у Меймомбі ще не виправдовували негра, якщо він протистояв білому. Традиційно біла людина завжди мала рацію, тому Тома засудили до смертної кари і відправили на тюремну ферму. Як правило, такі вироки виносились за лічені хвилини, але цього разу присяжні радились кілька годин і насилу дійшли згоди. Аттікус вважав це своєю маленькою перемогою і був впевнений, що зможе врятувати Тома від електричного стільця. Але, на жаль, Том загинув, намагаючись втекти з в'язниці. Юел, якого Аттікус виставив дурнем у суді, погрожував усім учасникам засідання. Він чіплявся до вдови Тома, заліз в будинок до судді. Діти боялися за батька, але той не ставився до цього серйозно. На День всіх святих в школі відбулося свято і костюмовані вистави. Всевидько представляла в ньому окіст. По дорозі додому на дітей напав Боб Юел. Тільки костюм на дротовому корсеті врятував дівчинку від смерті. Саме тоді Джим і зламав руку. Діти не повернулися б додому, якби їм не допоміг незнайомий чоловік. Він убив Юела і відніс додому Джима, який втратив свідомість від болю. Цією людиною виявився Опудало Редлі, боягузливий, лякливий і хворий хлопець. Шериф оформив смерть Юела як самогубство. Він не зміг виставити на загальний огляд Редлі, адже це те саме, що вбити пересмішника, беззахисного співочого птаха.
Шановні добродії, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Бережіть себе та Україну.